Весела, цікава та рухлива гра. По галявинці гуляєм. По галявинці гуляєм. Раз, два, раз, два. Вище ніжки підіймаєм. Раз, два, раз, два. Вище ручки підіймаєм. Раз, два, раз, два. Потім вниз їх опускаєм. Раз, два, раз, два. Раз ми сіли, два ми встали. Мов зайчата пострибали. Як ведмеді ми йдемо, в лісі шишок зберемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всіх нам шишок не зібрать. Наберем ми повну корзину, ну і трішки відпочинем. Будьте здорові!